Гайс, ласкаво, просимо, Dead Space 2023 ремейк. Остатній, раз ми там збивали якусь павутину зі щупальцями, яка кидала чи то блохи, чи то якусь штуку, яку не мог завалити. І з збила всі патрони. Зацініть що, я тут назбирав. Ніяка колекція. Ну що ж, рухаємось далі. Треба нам знайти Ніколь. Ніколь сказала, що найбезпечніше місце, бляхамуха, це медицина. Медичний віці. Куди ви там влазите, каже? Ходіть до мене. Звісно, йому очі на лобу повилазили, блі. Це ж Ніколь. Давай будемо йти до неї, рятувати і... і всяке таке. І ось ми лазимо. Так, ну звісно, мені назад. Ага, ми тут тусувалися. Ага. Типу ми вернулися. Рухаємось далі. Оп! Наліфт! Я-то думав, він буде вверх підніматися. Вузлик? Іди до мене. Так, хто тут у нас? Хм, текстурки не промалювалися. А як? Так, зараз ми тебе тут відчинимо, знаємо як. Заглянемо ще сюди, так. Тепер сюди і... Вуаля! Е... О, блин, падло, давайте спочатку сюди так і глянем, так. А, це я вийшов. Угу. По колу собі гасаємо. Окейки. Ну шо, ж, заходимо до Ніколь. Кажемо при... Shipwise transmission override. Isaac Clark. Just a trick. I did do Isaac. Isaac. more. Isaac Clark. All right, Doctor Brennan's. Nearest and dearest. We were colleagues, you know. Dr. Chalice Mercer. Are you the reason the marker won't begin? That's it. Convergence is installed. She's meddling. How is the question? But even if I was to ask, I suspect you're not the talkative type. And I haven't fully explored the cause of death as that missing factor. Dismemberment. on the right track there try and relax mr clark convergence is so close maybe your death will tip the balance kozliara what what's you done otsya padlo maybe he now oh shit По ногах мини-гады. Давай, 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 открывай. А ну! ага! Падло. Давай, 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 давай.

Must be Mercers. I can brute force the internal doors, but you will have to reach his office and lift the lockdown manually. давай, відкривай, давай, давай, давай. regenerate, he an Друже, бери, бери, ти Куди, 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 куди? Сюди? Ні, назад, шоруй. Далі. В ці двері? Зняти ізоляцію? Та зараз. О, ні, це падло! Кальмар. Я тут? І?

Not me. Save hydroponics. We're all dying. Air's poison, but there's still time. Her enzyme will work if she just needs liquid nitrogen. Save us! Pridjez <laughs> Okay. <laughs> Dropping ship-wide, something's poisoning the oxygen and hydroponics. That's sure. We lose our air supply. He said so we could fix it. He came looking for liquid nitrogen. There has to be some in the cryogenic lab. Okay, not like we have a better option. I'll clear you a path to cryo. Door protocols rebooted. Thank you for your patience. Dano mm -hmm. Та я вза. Куди? О, зараза. Яй! не Ні-ні-ні-ні-ні, біжимо, біжимо, друзьям. Так, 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 давай, давай. Ходу, ходу, ходу. Серйозно? Он падло. ось ось, вось вось Зупинити! Ого. Щось мені тут не... І ти тут? О, зараза. Давай, давай, давай. Рухаємось.

I'm a faster way to Та давай відчиняй вже. Так, легеньке збереження. Як думаєте, варто щось заглянути? Три ноди? В сенсі варто заглянути в сторіч? Музика так пищить. <хи> Може тут знову щось з'явилось? Блін, ну зависла не торба. Чомусь після збереження воно так тупить. Давайте щось купимо, хороше. А, привіт. Це нова пукавка якась. Подамо тоді ось це. І ось це. А купимо. Так, звісно, звісно, друже. Ось тебе і візьмемо. Інвентар аптечку. Три корпусну дуже шкода аптечку. Капа! Дві. Чотири 4000. Давайте дві. Раз. І. Так, тебе. Все, на всі гроші. Не хватає. Добренько, візьмемо одну позицію. Угу Це моя альтернативна пуковка спрацювала. Ну давай, на шоп тобі, блін. Вот так. Знов туди. Знов туди. Окей, ке. Так, трошки підживитися. До, до кінця недалеко. Ну давай. Це тут от падло. Туди, угу. Блін, так ми тупо повертаємось туди назад. Страшне. Ладушки кричить цей поц от козляра Та то страшно Ні назад Свинство Я ж після кожних дверей стараюся бути так куди бігти Ну того разу на тобі Так тут ти випустив цього звіра і Ага, за тобою бігти. От, Я даю. Ну. Так, без зависоння, будь ласка. Третій доступ. Третій рівень доступу? Ні. Оу. Ку-ку. Добре. Переключимо собі. О, невеличке збереження. Ух. Ну що ж, подивимось, що робиться. Так, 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 ще у нас тут плюшки. Друже, давай, давай, давай. А! Боже мій, якась лавочка зупинила, ну. <гум> а це ні? Нема. Третій рівень доступу. Ну, звісно, моє хороше. У вас немає третього рівня доступу. Забирайтеся звідси. Е. -е да, я це пам'ятаю з першої частини. М -м я її не грав. Чи не дограв? Як я грав, що я не пам'ятаю, теж не знаю. Отже ж Ми тут маємо того чувака сюди заманити всередину. І. Сплавити. Як ми це зробимо? Без поняття. Ось вона тільки та як я класика жанра, як тільки я її візьму, зразу буде.

Anything but courtesy to Dr. Brennan. Can you say the same thing? I can say I'm not a fucking murderer. Speaking of courtesy, do I have you to back fixing the Ishimura's engines? Oh shit! That the abrupt exemplary. Up, a convergence event fueled by the entire population of Earth. You take these things to Earth, it's all over! Only for the faithless. Humanity will be made whole, Mr. Clark. With or without you. Take I'd say you've chosen yourself. Поїхали. Біжі на мене, сюди, сюди, давай. Так, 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 так. Та ти дуже швидко бігаєш. Зупинимо тебе чуть-чуть. От пляха. ні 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 не так, не так. Стій! Бляха, муха, шо робиться? Давай відвисай же цього разу. Тебя. Та Тамо, прекращай під ногами повзати, алло. Ти бачиш, як зависає? Жесть. Просто не, не класно, окоше. Так, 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 ну давай, йди до мене, я тебе тут зупиню. А вон ти, а, давай, давай! Так. Поїхали туди швиденько. Давай. И... Кривая камера, вуаля. Сука, сдохни. Ага, не знайшовся зразок, ми його, ми його прямо посередині і не заморозили. Да, треба в тупу посередині куздяру. Угу. Йди до мене. Он ДБ Так, копей, Сите знов не, пос... не попав. Бляха, як це зробити? Мені тут стати, тупо В цьому? О, давай. Ну давай. Є, і побігли. Оп! Вуаля! Isaac, you okay? Oh, Stop that, Hunter. When Mercer's gone. He wants to take these things to Earth, Kendra. So we have to seal the captain's nest and warn Hammond. Okay, I can seal the nest, but I haven't been able to reach Hammond since he went to the crew deck. Isaac, our air quality is falling fast. If you've got liquid nitrogen, we gotta fix hydroponics. Want it. Keep trying to reach Hammond. Mercer... I don't think he's done yet. Glass? Got something, Isaac? It's... let's call it a tissue sample. For Mercer's pet hunter. Careful. Who knows what mad science went into that thing? Maybe I could find out. Figure out what Mercer's up to. If I'm fast, there has to be a DNA skater close by. There it is. Isaac, the hydroponic tram station is sealed off. You'll need another way there.

Капець, який! За жорсткі жостке. Ти не годиться Ну, давай, відчиняй вже цього року, як тобі сказати. Ха. Вагонетка? Єс! А збереження? Чиз. Тану. Ладошкин. Ходу, коду, ходу. Місток. Поточна позиція. Поїхали в Ангар. Це вже цікаво. Крабики. Так. Попродавати все. І інвентар. Давай, друзі, інвентар. Це одна плата, все. як багато. І купити нода. Ой, вузла, ні, не купимо. У нас і так 5 штук. Клас. Сюди? Так. Рухаємось в депо. Юху! Це воно? Ні.